Пропонуємо до вашої уваги новинку від компанії Besport – бігову доріжку BS-1450 ROCKETMAN. Розробники компанії Besport створили даний тренажер з урахуванням успішного досвіду попередніх моделей, вимог сьогодення та усіх потреб сучасного користувача. Офіційна гарантія від виробника терміном 24 місяці є додатковим свідченням надійності та якості тренажера. Надійний електродвигун потужністю 2,5 кінських сили працює плавно та безперебійно, дозволяє розвивати швидкість до 16 км на годину. Рельєфна поверхня бігового полотна гарантує надійне зчеплення ніг та запобігає ковзанню. Міцна сучасна конструкція бігової доріжки вагою 60 кг розрахована на максимальну вагу користувача до 140 кг. Одна з ключових переваг цієї моделі – електрична зміна кута нахилу від 0 до 15% і 12 вбудованих програм тренувань, що дозволяють кожному члену вашої родини налаштувати тренажер під свої потреби. Завдяки електронному управлінню, інтуїтивно зрозумілому дисплею та сенсорним давачам пульсу ви можете змінити інтенсивність бігу, кут нахилу бігового полотна, обрати програму тренувань чи заміряти пульс під час тренування. Просторі розміри бігового полотна дають можливість тренуватись користувачам різного росту та ваги. Плавне регулювання швидкості дозволить варіювати тренування і їх темп. Модель BS-1450 ROCKETMAN оснащена тримачем для гаджетів та двома підставками для напоїв, що дозволяє вам мати під рукою все необхідне під час занять. Магнітний ключ безпеки гарантує захищеність від втрати контролю за швидкістю. Екорежим допоможе знизити енергоспоживання, а розміщені на рукоятках кнопки «Старт» та «Стоп» роблять керування тренажером простим та зрозумілим. Бігову доріжку обладнано сучасною системою амортизації, яка захищає здоров'я ваших суглобів та хребта незалежно від обраного типу тренування. Посилена рамна конструкція гарантує довговічність та надійність тренажера, а транспортні ролики дозволяють легко переміщати його у разі потреби. Електричний кабель довжиною 180 см дає гнучкість вибору місця для встановлення доріжки. Сучасний дизайн бігової доріжки впишеться у будь-який інтер'єр, роблячи ваші тренування не тільки корисними, але й естетично приємними. Обирайте бігову доріжку BS-1450 ROCKETMAN від бренду Besport і робіть перший крок до вашого ідеального здоров'я та неперевершеної форми.